Напевно, з кожного чайника ми, батьки, чуємо про те, що маємо бути моделлю для наших дітей. І не тільки на словах розповідати їм, як потрібно поводитися в житті, а і собою, своєю поведінкою і своїм життям демонструвати ті принципи, цінності, способи поведінки та думок, які ми хочемо потім побачити від них. Я повністю з цим погоджуюся і запрошую вас піти далі, зробити крок в розуміння механізму, чому це влаштовано саме так для моєї дитини, тому що коли ви зрозумієте, як ці шестереночки, да, уявлювані наші шестереночки психіки, яка розвивається, крутяться, ви зможете цей процес зробити більш спокійним, більш природнім, добрим для вашої дитини і добрим для вас, всієї родини. Не все, що відбувається в розвитку дитини, ми бачимо. Тут є такі чотири квадратики, якщо дуже спростити, це внутрішній природній розвиток, зовнішній природній розвиток, те, що ми бачимо як результат внутрішнього. Це можуть бути риси вашої дитини, якісь, які передалися від вас, батьків, від інших старших членів роду. Хтось є більш спокійний, хтось є більш жвавий, комусь більше подобаються е, точні науки, комусь більше подобається література. Всі різні зовнішні природні прояви розвитку дитини. Це дві частинки. І дві наступні – це внутрішній культурний розвиток і зовнішній культурний розвиток. Ось цей четвертий зазвичай нас цікавить найбільше. А як же він поводився в гостях? А що ж вона сказала у відповідь на запитання вчительки? Да, це все зовнішні результати зовнішнього культурного розвитку, те, що ми бачимо в реальному житті. Але це тільки четвертинка від того всього, що зараз відбувається в житті, в розвитку, в процесі розвитку вашої дитини. І коли я говорю про бути моделлю для своєї дитини, це і дійсно показувати те, що ми хотіли би бачити. Якщо ви вивчаєте англійську мову, ви можете бути емоційними, ви можете бути грайливими, ви можете бути е, усміхненими, позитивними і жартівливими. І це те поле, яке вплине на те, як буде проявлятися пізніше, через певний час, не одразу, бо ви ж пам'ятаєте, це цілих чотири частинки. Через певний час буде проявлятися ваша дитина. І з другого боку, бути моделлю означає витримувати певний час Допоки ми дочекаємося ось цих видимих культурних результатів. Тому що це не є процес «я сказав і отримав одразу результат від дитини». Це інший процес. Бути моделлю – це давати, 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 давати інформацію про те, як потрібно, і чекати, коли ця інформація повернеться у культурному зовнішньому розвитку дитини. Розвиток дитини є функцією її культурного досвіду і її соціального досвіду. Так говорять науковці, це бачу я з практики і запрошую вас, батьків, також помедитувати над цією простою, але і складною істиною розвитку ваших дітей.